Не давайте, каже Господь, святині псам, і не мечте жемчуга вашого перед свинями, щоб вони не попрали його ногами своїми, та ще й, розвернувшись, не покусали вас. Што робити із тим, коли ми читаємо Євангеліє, Слово Божоє? Сьогодні каже Господь: я вам кажу, і ви так кажіть. І от тепер, повторяю слова Христа, я кажу: люди, не давайте святині псам і не бросайте жемчуга под ноги свиням. Оказується, в нашій державі нині любый громадянин України, почувши таку проповідь і чтеніє Євангелія, іде в суд і каже, і пише: «Мене оскорбили, обозвали і свиньов, і псом». Удивительна реч, но то текст Божий, і він має відношення не до когось конкретно, а Євангеліє указує некий образ тих людей. І што ви думаєте? Любой слідчий міг би, маючи грамоту церковну, знає Слово Боже, казав би: «Хлопчику, іди собі домів. То не про тебе, до тебе ся не звертали, тобі нич не казали, і Євангеліє до тебе не відноситься». А якщо слідчий окажеся мудрий, і відкривають уголовне діло, і судять чоловіка, ци чули сте, обозвав людей і псами, і свинями. Хоча річ іде просто про цитату із Євангелія. Мало того, іще одна цитата є. Каже Господь притчу: в єдному городі жив суддя, безбожник, і Бога ся не бояв, і людей ся не ганьбив. І от один священник теж у проповіді розказав ту притчу, і знову пішли на нього жаловатися. Обозвав суддю безбожником і чоловіком, котрий не має ганьби перед людьми. І знову слідчий, якщо би знав Євангеліє, не відкривав би уголовне діло. Но, увы, у нашій державі сьогодні мало хто знає Священноє Писаніє. І потому відкриваються уголовні діла. І в суді потім виясняється, но уже ганьба і імідж негативний для всього судочинства і всьої держави. Зато ми мусимо, православні, бути смиренні, і коли нас судять, ми часто, написано в законі, що кожний проповідник, кожний журналіст, кожний чоловік має право говорити свою точку зору. І які робити гіперболи, порівняння, различні там такі собі некі образи. Ну, виясняється, ти порівнюєш лікарню із подвалом, Каже, що подвали то не лікарня, а потім каже, що точно так же люди не йдуть у подвали, йдуть у лікарню. Так і вірні діти Божі не йдуть хоч у яку церкву, а йдуть у канонічну церкву. І от жалоба на священника. Він порівняв нову релігію з подвалом, хоча такого порівняння не було. Що це значить? Не просто неграмотність, незнання Священного Писання, а ще й виявляється незнання законодавства. Но коли чоловіка хочуть покарати, а не є за що, та хоч за що цепляються. Що ж нам, людям православним канонічної церкви, яку тепер грозяться до літа, як заявляють високопосадовці, хотять церкву заборонити? Увы, такої ніхто не робив ні при Австро-Венгрії, ні при Чехах, ні при Совєтському Союзі. Не забороняли, гонили, били, судили, но не забороняли, не нищили. Туй обіцяють то зробити дуже возможно через пару тижнів або через місяць. Господи, эти угрозы всегда були. Приймімо їх як угрози людей нецерковних, невіруючих, люди, котрі так далекі від церкви, від Бога, як небо від землі. І їхні плани ніякого відношення не мають до інтересів держави, до інтересів народа, до інтересів єдинства держави, єдинства народа. І особливо це важно і в воєнний час. Боже Мати, поможи нам, щоб ми не сердилися на тих, хто за нас іде в суди судити нас. Бо вони, видите, їх обозвали якимось словами. Да ніхто їх не обзиває. І у нас у проповідях ніколи ми конкретно не називали когось. Но формує образ грішника, вказуємо, будьте осторожні, не будьте похожі на такий образ. Бо лиш так поступаючи, знаючи Слово Божоє, любя Слово Божоє, і ще раз нині з любов'ю зачитаємо Матфея 7 глава. Не давайте ви, люди, святині псам, і не бросайте жемчуга вашого перед свинями, щоб вас не потоптали ногами своїми, а ще розвернувшись, бо вас не покусали. Просіть собі, і буде вам. Глядайте, і найдете, стучите, стукайте, дуркайте, ковтайте, цоркайте, всяко, і вам отворять. Ібо всякий просящий получає, іщущий находить, а тому, хто стукає, хто ковтає, цоркає, различними нашими русинськими глаголами можна говорити, тому Бог откриє. Остальним гонителям церкви, всім людям, котрі завтра підуть жалуватися на нас, що ми їх обозвали І свинями, і псами, Бог буде не їхній Бог. Потому што треба достаточно мати честі і достоїнства, щоб у всьому світі не влипнути в различні історії, а наоборот, подвигом, молитвою, постом і чесностю войти в історію і потом, по милості Божієй, на страшному суді із святыми наслідовати Царство Божоє. Амінь.